17-та у столиці. Ви дивитеся СТН, у студії Діана Панченко. Зокрема, із випуску дізнаєтесь про таке. Україна розраховує на оборонне озброєння від Сполучених Штатів. Чим можуть допомогти з-за кордону? З платіжною карткою у метро у підземці можна розплатитися банківським пластиком. Острови без сміття, зелені зони у центрі уваги активістів. За минулу добу у зоні АТО поранено одного українського військового, загиблих немає, повідомив речник адміністрації президента із питань АТО Андрій Лисенко. Нагадаємо, бойовики 90 разів порушували режим припинення вогню у зоні АТО. Уздовж усієї лінії розмежування злочинці били по позиціях українських військ із градів, артилерії, бойових машин, стрілецької зброї та гранатометів. Під вечір терористи помітно активізувались. Загалом за ніч вони 55 разів обстрілювали українських захисників та оселі мирних мешканців, повідомляють у штабі АТО. Гаряче було на Маріупольському та Артемівському напрямках. Там застосовували 120-міліметрові міномети.
Після опівночі російсько-терористичне бандформування обстріляли Золоте та Сокільники, що на Луганщині. Але найбільш активно ворог обстрілював наші позиції в Мар'їнці, здійснивши не менше 10 обстрілів. Найманці Кремля використовували 120-мм міномети, бойові машини піхоти, гранатомети та стрілецьку зброю. Під щільним вогневим прикриттям диверсійно-розвідувальні групи окупантів двічі спробували вибити наших воїнів з позицій. Проте вкотре такі спроби обернулись для бойовиків втратами, і вони відступили.
І адміністрація президента розраховує на надання Сполученими Штатами засобів протитанкового захисту. На брифінгу за підсумками свого візиту до США заступник глави адміністрації Андрій Таранов звернув увагу на те, що за рік війни в Україні настрої у політичних та урядових колах США кардинально змінилися. Відчувається сильна підтримка політики України у протистоянні російському агресору. Таранов заявив, що Сенат США схвалив військовий бюджет країни на 2016 рік, який передбачає виділення 300 мільйонів доларів на постачання в Україну оборонного озброєння.
Україна, перш за все, розраховує на три основні засоби. Перші засоби – це контрбатарейної боротьби, які дозволять знаходити артилерійські та мінометні батареї на відстанях більше 50, більше 40 кілометрів. По-друге, це засоби радіоелектронної боротьби, тобто засоби, які дозволять протистояти російським системам електронної подавлення та розвідки. По-третє, це засоби протитанкові, тобто те, про що ми завжди кажемо, то це система «Джавелін».
По-четверте, це система організації зв'язку, того, що вкрай необхідно для СУВ, тобто скритого управління військами.
Кияни та гості міста зможуть оплачувати проїзд у метро безконтактними банківськими картками MasterCard. Такі пристрої вже працюють на 17 станціях підземки. Новації випробували і наші кореспонденти.
Тепер, аби проїхатися у метро, не потрібно стояти в довжелезних чергах до кас за жетончиками чи шукати гроші для поповнення електронного проїзного квитка. Потрапити у підземку можна за допомогою звичайної банківської картки. Для того, аби сплатити за проїзд, потрібно просто піднести платіжну картку MasterCard до турнікета. З рахунку автоматично зніметься сума, яка відповідає вартості проїзду – 4 гривні. Такий проект реалізували в рамках програми Smart City.
Каждый человек должен экономить свое время. И вот у некоторых нет возможности, там, они не ездят в метрополитене или используют не так часто его. У них нет единого билета по какой-то причине. Они приехали в Киев, это гости столицы, это кто угодно. Вот у них теперь появилась возможность просто, приложив карточку, быстро пройти. То есть не надо никаких там, скажем, жетонов, стоять в очереди, покупать, тратить время. Бюджет Киева от этого не потратил ни копейки.
Київ став п'ятим містом у світі після Лондона, Чикаго, Бухареста та Санкт-Петербурга, де впровадили такий метод розрахунку у метро. Такими турнікетами вже обладнали 17 станцій.
Пока мы взяли центр столицы, бизнес-центр, соответственно, туристический центр, где максимально будет использована, ну, мы надеемся, будет использована эта услуга. Дальше, если инвестор изъявит желание, безусловно, мы будем открыты и будем устанавливать, оборудовать другие станции. Но это перспектива, я думаю, 3-4 месяцев.
Щоправда, скористатись такою послугою у підземці можна карткою, під'єднаною до системи ППС. Зокрема, на ній має бути відповідна позначка. Картку з безконтактною технологією оплат MasterCard будь-хто може оформити у відділеннях 14 банків. До того ж, пройти в метро за допомогою своєї платіжної картки зможуть і пасажири-іноземці.
Любая карта мира, на которой есть бренд без контакта MasterCard, может свободно зайти в киевское метро. Это прекрасно, особенно для туристов, которые приезжают в нашу страну. На сегодня в мире уже проэмитировано около 150 миллионов бесконтактных карт MasterCard.
У столиці ж такими картками користуються близько 1,5 мільйона киян. Переваги нової системи відчули й пасажири.
Менше часу в чергах і менше поповнювати картки у цих банкоматів. Я думаю, це буде дуже чудово.
Прошел, не создает очереди и все. То есть я думаю, что в принципе максимум комфортно то, что можно было сделать, сделали.
Мы приезжие сегодня уже уезжаем. Мы по жетонам, как всегда, как обычно, так и проходим. А я считаю, что будет очень удобно, будет быстрее и будет удобнее.
Систему ж безконтактної оплати за проїзд планують впровадити в усьому громадському транспорті столиці. Олександра Расторожна, Юрій Росихай, телеканал «Київ».
Подяками та грошовими преміями відзначили переможців та лауреатів фінального туру щорічного міського конкурсу «Вчитель року». У ньому взяли участь понад 130 учителів із усіх районів столиці, які відзначилися у першому турі. Цьогоріч змагалися викладачі чотирьох предметів української мови та літератури, образотворчого мистецтва, хімії та правознавства. Переможцями стали 37 педагогів. Усі вони отримали подяки від Департаменту освіти та науки і премію міського голови. Педагогам, які зайняли перше місце, Віталій Кличко вручив по 5 тисяч гривень, друге – по 3 тисячі і третє – по 2 тисячі гривень. Решта учителів стали лауреатами конкурсу і отримали по тисячі гривень від профспілки працівників освіти. Мер Києва наголосив, що сам конкурс і грошова винагорода спонукатимуть учителів до подальшого удосконалення і пообіцяв освітянам подарунок на 1 вересня відкрити дві нові школи і кілька дитячих садочків із європейськими умовами навчання.
Непрості умови, в яких ми зараз знаходимося, але тим не менш ми розуміємо, що освіта є ключовими складовими майбутнього. Які ключові принципи ми зможемо закласти в учнів, в дітей, з тими ж самими принципами вони будуть жити.
Всі ці вчителі, які і брали участь у конкурсі, і які не захотіли брати, і ті, хто перемогли особливо, вони є всі яскравими індивідуальностями. Зовсім один на одного не схожі. Один малює, другий співає, окрім того, що він вміє викладати предмети. Інший уміє так запалити і повести за собою, як Данко.
Прибери заповідний острів. Шостий рік поспіль активісти вийшли на очищення столичних зелених зон. Одночасно від сміття звільняли чотири об'єкти – острів Кохання, Великий та два на Осокорках. Загалом їх у місті 34. У такий спосіб активісти акцентують на проблемі забруднення островів.
Если мы не хотим, чтобы наши острова превратились в несанкционированные свалки, вот и нужны такие акции. Потому что, еще раз говорю, они не находятся на балансе ни у одного госпредприятия, которое обязано за ними следить.
Как бы мы ни говорили, что сегодня коммунальные предприятия недостаточно внимания уделяют проблеме содержания балансовых территорий, как бы мы ни говорили, что бюджеты ограничены, я подчеркиваю, сегодня общественность также должна и обязана уделять этому больше внимания, больше времени.
А після новин на телеканалі «Київ» програма «У центрі уваги». Про тему програми дізнаємось від моєї колеги Наталі Денисенко. Наталю, вітаю. Розкажи, хто прийде до студії та про що будете говорити.
Вітаю, Діано. Вкотре у центрі уваги будуть авіаперевезення і перспектива відкритого неба в Україні. Набули чинності нові правила надання та анулювання прав на експлуатацію повітряних ліній. Ми поговоримо про міжнародні та внутрішні рейси і, відповідно, про проблеми і переваги для авіакомпаній і пасажирів.
Гість студії Денис Антонюк, голова Державної авіаційної служби України. Ну а глядачів, як завжди, я закликаю приєднуватися до нашої розмови, ставити у прямому ефірі власні запитання. Почнемо одразу після новин. Діано, продовжуйте.
Дякую, Наталю. Гарного ефіру. На цьому у мене все. Більше новин о 19-й, а зараз новини спорту.
В ефірі спортивні новини. Мої вітання. У Баку тривають перші європейські ігри. Українці сьогодні, на жаль, ще не завоювали жодної медалі. Однак вже мають чимало четвертих місць. Лідер української збірної з художньої гімнастики Ганна Різатдінова зупинилася за крок до п'єдесталу у багатоборстві. Однак кваліфікувалася до фіналів в окремих видах. Два четвертих місця в акробатиці, у командному багатоборстві та у змаганні змішаних пар. Однак день ще не закінчується. Зокрема, просто зараз представник України у настільному тенісі Коулей змагається у бронзовому фіналі. Перша золота українська медаль на Європейських іграх вже у Києві. Збірна з вільної боротьби на чолі з золотою медалісткою Аліною Махиною повернулася в Україну. Вже традиційно спортсменів зустрічали квітами та оплесками. Усього представники вільної боротьби здобули 5 нагород, зокрема 2 срібла. Їх виграли Юлія Ткач та Тетяна Лавренчук. У чоловіків бронзу завоювали Валерій Андрійцев та Василь Шуптар. Ну і також є золото Аліни Махині. Спочивати на лаврах у неї не вийде. Особистий тренер Аліни, призер Олімпійських ігор Тарас Данько сказав, що перепочинку не буде. Адже попереду чемпіонат світу у США, ліцензійний на Олімпійські ігри. І там необхідно докласти усіх зусиль для перемоги.
Золото, ну, быть чемпионкой круто, как бы я уже до этого выигрывала, ну, такие соревнования, титулы, поэтому как бы подтверждать их вдвойне приятно и действительно такого масштаба соревнования, как организация, все, первые европейские олимпийские игры, вот, и, конечно, хотелось доказать и самой себе, и тренерам, что я все-таки лучшая из лучших.
Мы на это все рассчитываем, то есть, что она почувствовала, что она все-таки вернулась в хорошую форму, в нормальную. Все, у нее были там жизненные вопросы, проблемы, тут же переезд из Донецка и все остальное, поэтому сейчас вроде как все стабилизировалось, наладилось. Чего? Результат налицо. Человек работает, человек хочет показать, на что он способен.
А київський «Арсенал» готується стартувати у другій лізі. Після реанімації клубу і повернення професійного статусу команда минулого сезону виграла усі турніри на столичному рівні і цілком можливо доповнить комплект здобуттям Кубка Києва. У чвертьфіналі підопічні Андрія Аненкова впоралися з іншим столичним колективом ФК «Атлет» 2-0. Голи на рахунку Панфілова і Єрмоленка. Перед поєдинком тренер зазначив, хто добре зіграє, захищатиме честь клубу у другій лізі. Інший варіант – продовжувати виступи у чемпіонаті Києва, де «Арсенал» також представлений. Наразі у клубі буде дві команди – Ю-19 і доросла. Інфраструктуру також розвиватимуть, аби її рівень відповідав вимогам і високим результатам.
Для нас на самом деле это очень важный момент, особенно важный момент для наших детей, которые мы непосредственно делаем акцент на нашу их детскую школу, которые будут непосредственно выпускаться и проходить эти ступени, чтобы попасть в эту команду, которая профессиональную, чтобы был переход с детского футбола в профессиональный. Вот для этого делалась эта команда. А как там пойдет, как наши ребята будут выступать, ну, дай бог, там вторая, первая, высшая лига, как пойдет.
Наразі це все. До зустрічі!